Сорок пенні за зошит, тридцять чотири пенні за лимонад, бурмотіла бабуня. Зірка коштує три марки, а люстерко п'ять, бо воно оздоблене рубінами. Разом вісім марок сімдесят чотири пенні. Усі мовчали, немов води у рот понабирали. Хропся з важким зітханням поклала на ляду зеркальце, а Мумітроль заходився розв'язувати вузлик на стрічці з медаллю. Чмих з жалем дивився на мокру від виблюваного лимонаду пляму на килимі. Хропусь напружено розмірковував. Зошит, у якому вже зроблено записи, зріс чи впав у ціні. Бабуня позирала на них поверх окулярів. Ага, любі дітоньки, згадала вона, є ще старі штани, які коштують саме вісім марок, але ж Нюхмумрик від них відмовився, отож ми квити, і вам зовсім нічого не треба платити. Це правда? Здивувався Мумітроль. Звичайно, правда, підтвердила бабуня. Штани ж у мене залишаються. Хропусь спробував подумки провести розрахунки, але йому не вдалося, тому він усе записав до зошита і полічив у стовпчик. Зошит сорок пенні, лимонад виблюваний, тридцять чотири пенні, медаль три марки, люстерко з рубінами п'ять марок. Сума вісім марок сімдесят чотири пенні, штани вісім марок. Вісім дорівнює вісім. Решта сімдесят чотири пенні. Дійсно, здивувався Хропусь. Усе сходиться. Але ще залишається сімдесят чотири пенні, зауважив Чмих. Вони належать нам? Не будь дріб'язковим, охолодив його Нюхмумрик. Квити то квити. Друзі низько вклонились бабуні, а Хропся присіла у глибокому реверансі. Уже на порозі вона запитала. Чи далеко до танцювального майданчика? Та ні, відповіла бабуня, два кроки. Однак танці починаються щойно зі сходом місяця. Вони вже зайшли далеко у ліс, коли Мумітроль зненацька зупинився. Дерновий дах крамнички не дуже надійний, мовив він. Може, візьмімо бабуню з собою? Заховаємо у нашій печері? У моїй печері, виправив Чмих. Я побіжу і запитаюся. Біжи, погодився Нюхмумрик. Чмих рвонув назад, тільки п'яти замиготіли, а решта сіли на узбіччі стежки зачекати на нього.
А ти вмієш танцювати отой новий танець? Та ти знаєш, як він там називається? Запитала Хропся. Ні, не знаю, як називається, відповів Мумітроль. Мені подобається вальс. Ми не встигнемо потанцювати, озвався Хропусь. Гляньте на небо. Усі підвели голови, крім Хропсі. Вона виросла, ствердив Нюхмумрик. Вчора була завбільшки з мурашине яєчко, а нині як апельсин. Мені навіть здається... А танго вмієш танцювати? Урвала Нюхмумрика Хропся. Один крок у бік і два назад. Ніби не важко, кивнув Мумітроль. Люба сестричко з курячими мізками, роздратовано втрутився Хропусь. Ти хоч коли-небудь думаєш про серйозні речі? Ми розпочали розмову з танців, наполягала на своєму Хропся. А ти раптом заговорив про комети. Я лише продовжую тему розмови. Засперечавшись, брат із сестрою вмить змінилися в кольорі. Невдовзі повернувся Чмих. Вона не хоче, крикнув ще здалеку. Казала, що заховається в льоху, де зберігається варення, але просила всіх вітати, дякувала за запрошення і передала для кожного по солодкому льодяникові. Сподіваюсь, ти не випрошував в неї ласощі, підкралася підозра у Мумітроля. Та ніколи в житті. Праведному обуренню Чмиха не було меж. Бабуня ж винна нам іще сімдесят чотири пенні, от і вирішила на ту суму дати льодяників. А я лише погодився з нею, що так буде справедливо. Отож друзі помандрували далі, і стежка помандрувала з ними теж. Потемніле сонце сховалося за ялицями, пішло на спочинок за край неба. Натомість зійшов місяць, на диво тьмяний і аж наче блідо-зелений. Комета сяяла все яскравіше. Вона стала майже такою, як місяць у повні, і осявала весь ліс червоним примарним сяйвом. Танцювальний майданчик розташовувався на невеличкій галявині. Його прикрашали гірлянди світлячків, а на узліссі великий коник-стрибунець налаштовував свою скрипку. Галявина повнилася гостями, які чекали на початок забави. Маленькі водяники наважилися прийти сюди, покинувши свої пересохлі болітця та трясовини. На майданчику аж роїлося крихітними повзиками, а в березовому вітті ділилися останніми плітками мавки. Мавки – це крихітні дівчатка з дуже гарним волосячком, які мешкають у стовбурах дерев. Уночі вони виходять з своїх сховків, щоб погойдатися на вітті. Зазвичай не водяться у деревах хвойних порід. Хропся вийняла люстерко, аби зачесати гривку й подивитися, чи гарно причеплена квітка за вушком. А Мумітроль поправив медаль на грудях.
Ще ніколи їм не доводилося бувати на такому великому балу. Як гадаєш, коник-стрибунець нічого не матиме проти, якщо я заграю на своїй губній гармонії? Зашепотів Нюхмумрик. Грайте удвох, запропонував Хропусь. Навчи його нашої улюбленої пісеньки в усіх звірят кокарди на хвостах. Добра думка, зрадів Нюхмумрик і потягнув коника-стрибунця за собою в чагарник навчати нової пісеньки. За якусь хвилю за кущів долинули обережні поодинокі звуки. Потім ще і ще, а тоді залунали веселі трелі гармонії і цигикання скрипки. Повзики, мавки та водяники враз замовкли і зібралися на галявині послухати. Яка гарна музика! Перешіптувалися вони. Саме до танцю. Мамо! Скрикнув один маленький повзик, показуючи на мумітроля. Он стоїть генерал. Уся родина повзиків підступилася ближче помилуватися медаллю. Яка у тебе розкішна гривка! Захоплювалися вони хропсиною зачіскою. Мавки по черзі розглядали себе у люстерку з рубіновими трояндами, а кожний водяник вважав своїм обов'язком підписатися у зошиті хропуся водяним знаком. Ураз залунала пісенька в усіх звірят кокарди на хвостах, без жодної ж фальшивої ноти, а за куща, заповзято витинаючи на інструментах, з'явилися Нюхмумрик з коником-стрибунцем. На майданчику завирувало, всі кинулися шукати собі партнерів до танцю. Невдовзі пари закружляли у танку. Ти гарно танцюєш, похвалила Хропся. Що це за танок? Мій, запишався Мумітроль. Я щойно його винайшов. Хропусь запросив до танцю водяничку з водоростями в волосі і тепер мучився, дотримуючись такту. Чмих кружляв з найкрихітнішою дівчинкою повзиком і видавався сам собі великим та кремезним. З першого погляду було помітно, як щиро захоплюється ним партнерка. Комарики танцювали осібно від гурту, а з усіх закутків лісу чалапали, повзли, стрибали нові гості, охочі подивитися на бал. Ніхто й на мить не згадав про комету, самотню й палахкотливу, що летіла крізь чорну ніч. Десь близько півночі на галявину прикотили бочку з яблучним вином. Усі гості одержали по келишкові з березової кори. Світлячки збилися докупи у кулю над танцювальним майданчиком, аби присвічувати танцюристам, які посідали кружком, попиваючи вино та смакуючи канапками. А тепер настав час для розповідей, запропонував Чмих. Ти знаєш якусь цікаву історію, маленька повзунко?
Ні, страшенно розгубилась повзунка. Хіба одну? Та розповідай. Жив собі якось лісовий щур на імення Пімп. Бубоніла повзунка, соромливо затуливши личко лапками. А що було далі? Підбадьорив її чмих. Оце й усе, прошепотіла повзунка і заповзла, ховаючись у мох. Усі зареготали, хапаючись за животи, а водяники затарабанили своїми хвостами. Заграйте, щоб можна було підсвистувати, гукнув Мумітроль музикам. Хіба Вівері Валена? О, ця пісенька така сумна, запротестувала Хропся. Не біда, наполягав Мумітроль, зате гарно свищеться. Нюхмумрик грав на гармонії, Мумітроль підсвистував, а решта підхоплювали приспів. Вілері Валена, нічка така темна, пізня година, а ти все сама. Змучилися ніжки, а дому нема. Хропся гірко зітхнула. М-м, ну ось, мені так сумно стало на серці, мовила вона. Це ж про нас пісенька. Потомилися наші маленькі ніжки, а дому нема. Вони у тебе потомилися, бо ти забагато витанцьовувала, фуркнув Хропусь, вихиляючи свого келиха. А дім ми неодмінно віднайдемо, вигукнув Мумітроль. Не сумуй, ми прийдемо додому, мама чекатиме нас з наготованим обідом і скаже, як вчасно ви повернулись. А ми скажемо, якби ти лишень знала, що за пригоди з нами трапилися. У мене буде браслет з перлів, мрійно прошепотіла Хропся. А однією перлиною прикрасимо тобі шпильку на краватку. Звичайно, хоча я рідко одягаю краватку, сказав Мумітроль. А ще одну перлину я одягну на шийку своїй таємниці, озвався Чмих. У мене ж є таємниця, яка починається на К, закінчується на Я і ходить за мною слід у слід. А коли мене немає поруч, так тужить. Може, у твоїй таємниці передостання літера Н? Поцікавився Хропусь. Не скажу, скрикнув Чмих. Навіть не намагайся вгадувати. А Нюхмумрик вже вигравав одні мелодії за іншими, і колисково-присмеркові, і бадьористо-мандрівні, потроху повзики та водяники почали розходитися і зникати у лісових хащах. Зникли й мавки, а Хропся заснула, міцно стискаючи у лапці люстерко. Урешті змовкла музика, на галявині запанувала тиша, світлячки погасли, споквола, дуже споквола надходив ранок. П'ятого серпня не заспівали пташки.
Сонце ледь пробивалося крізь імлу. Зате над лісом висіла комета. Завбільшки з колесо до воза, оторочена вогненними язиками. Нюхмумрикові зовсім перехотілося грати на гармонії. Він крокував, глибоко замислившись та замкнувшись у собі. Інші також примовкли, лише Чмих час від часу скиглив, бо у нього боліла голова. Було пекельно гаряче. Ураз ліс скінчився, і перед ними пролягла безмежна пустеля. Мумітроль спинився й принюхався. «Я не відчуваю запаху моря», – мовив він. «Тут погано пахне». «Це пустеля», – похмуро зронив Чмих. «Пустеля, в якій збіліють наші кості, і ніхто ніколи не знайде. Мені болить голова». Ноги в'язнули в піску. Вони брели далі, з одного гребеня дюни на інший. «Погляньте», – вигукнув Хропусь. «Он сунуть вервечкою гатіфнати». Гатіфнати незмигно вдивлялися в горизонт і неспокійно вимахували лапками. «Вони прямують на схід», – зауважив Хропусь. «Мабуть, певніше податися вслід за ними. У них інстинкт, вони знають, куди йти». «Але наш будиночок на заході», – заперечив Мумітроль. «Мама з татом мешкають на заході». І він, не звертаючись зі шляху, рушив прямісінько у бік долини Мумітролів. «А мені хочеться пити», – знову заскиглив Чмих, та ніхто на нього навіть уваги не звернув. Піщані дюни стали нижчими, навколо все було вкрите морськими водоростями, що червоно світилися у відблисках комети, дрібними камінцями, мушлями, уламками березової кори та деревини, корками, всім, що можна знайти на морському узбережжі. От тільки самого моря бракувало. Вони стояли, тісно притулившись один до одного і знестямно дивлячись поперед себе. Там, де мали плюскотіти м'які аквамаринові хвилі моря і вигойдуватися на гребенях чайки, зяяла прірва. Звідти здіймалися до гори неприємні гострі випари, а в глибині щось булькало й бродило. Берег біля самих їхніх ніг западався урвищем, затягненим зеленим болотистим слизом. «Море зникло», – ледь чутно прожебоніла Хропся. «Чому зникло море?» «Не знаю», – Мумітроль теж розгубився. «Добре, що ми не риби», – бовкнув Чмих, намагаючись зберегти задирикуватий тон.
А Нюхмумрик сів у пісок і, обійнявши голову лапками, затужив. Чудове море! Усе пропало, не буде більше ні розваг під вітрилами, ні купання, ні улову великих щук, не буде штормів, ані прозорої криги, і місяць ніколи більше не милуватиметься своїм віддзеркаленням у тихій воді. І берег уже не берег, усе пропало. Мумітроль примостився поруч і спробував його розрадити. Море повернеться, усе повернеться на свої місця, як тільки комета полетить собі геть. Повір мені. Але Нюхмумрик не вірив. Як нам потрапити на протилежний бік? Несподівано запитав Хропусь. Ми не встигнемо обійти прірву за два дні. Відповіді йому було мовчання. Треба зібрати нараду, стрепенувся Хропусь. Я пропоную себе за голову й секретаря. Хто має якісь пропозиції? Перелетіти, мовив Чмих. Обійти, запропонував Мумітроль. Не меліть дурниць, урвав їх Хропусь. У нас немає часу на дурниці. Ваші пропозиції одноголосно не приймаються. Висувайте нові. Сам висувай, розсердився Мумітроль. Інших можливостей не існує. Так і запиши у своєму обдертому зошиті, що після прильоту комети від нас залишиться хіба мокре місце, бо вже навіть Нюхмумрик не вірить у наші сили. Навколо запала цілковита тиша. Раптом Нюхмумрик зірвався на рівні ноги. Ми передибаємо провалля на ходулях і виграємо час. Вірно, підтримав його Мумітроль. Чудова ідея. Звичайно, ходулі, покваптеся. Треба роздобути ходулі, і тоді ми порятуємося і повернемося додому. Усі кинулися на пошуки. Ніде не знайти стільки необхідних речей, як на морському березі. Мумітроль роздобув щоглу, розламану навпіл, Хропся держак від мітли та весло, Нюхмумрик вудку й флагшток, Чмих жердку, поламану драбину. А Хропусь повернувся до лісу і виламав там дві однакові за довжиною гілляки. Потім усі знову зібралися докупи, щоб опанувати мистецтво пересувань на ходулях. Нюхмумрик чувся на ходулях, наче на власних ногах, і показував іншим, що та як слід робити. «Ширше крок», – командував він. «Не думайте, довіртеся своїм відчуттям, не дивіться вниз, бо втратите рівновагу». «Мені паморочиться в голові, мене зараз знудить», – скиглив Чмих. «Послухай, Чмиху». Існував лише один спосіб заспокоїти малого, і Нюхмумрик про це знав. Цілком можливо, що на дні моря лежать затонулі скарби. «Погляньте на мене», – загукала Хропся. «Я навчилася, я зуміла. Я зовсім не думаю, лише відчуваю». Хто б сумнівався, буркнув її братчик.
За вправами минула година. Врешті Нюхмумрик сказав: «Тепер я вірю, ми впораємося. Час вирушати в дорогу». «Я ще не готовий, мені ще треба повчитися», – заблагав Чмих, крадькома кинувши погляд на морське дно. «У нас немає часу», – не піддався на вмовляння Нюхмумрик. «Пильно вважайте на слизький намул та шпарини у дні. Ідіть за мною услід». Вервечкою, з ходулями під пахвами, друзі зійшли у червоний присмак провалля. Вони сковзалися, шпорталися в морських водоростях і ледве бачили один одного у клубах вогких випарів. «Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що відповідальність на все повністю лежить на вас?» – запитав Чмих. «Так, так, пам'ятаємо», – заспокоїв малого Мумітроль. «Не хвилюйся». Перед ними розпростерлося дно мертвого моря. Вигляд воно мало невтішний. Розкішні корони морських водоростей тепер зів'яли й почорніли, а в поодиноких калюжах відчайдушно тріпалася риба. У повітрі витав сморід. Медузи й маленькі рибки задихалися без води. Хропся металася на всібіч, підбираючи їх і зносячи до калюж. «Ось так, ось так», – примовляла вона. «Зараз вам полегшає». «Як мені їх шкода», – мовив Мумітроль. «Але ми не встигнемо врятувати всіх. Хоч кількох». Гірко зітхнула Хропся. Вона видряпалася на свої ходулі і рушила вслід за рештою. Комета з дна провалля видавалася набагато більшою і немов тріпотіла та мерехтіла у водяних випарах мертвого моря. Схожі на довгоногих комах, друзі все глибше і глибше спускалися в надра морського дна. Де-не-де здіймалися велетенські скелі піщаника. Їхні вершини були колись острівцями, до яких приставали прогулянкові кораблики, а навколо у воді плюскотіла дрібна звірина. «Тепер ніколи не наважуся плавати на глибині», – зізнавався Нюхмумрик. «Як уявлю собі, що таїться в безодні піді мною». Він зазирнув у розколину, де ще не висохла вода, і вирувало якесь загадкове життя. «Але тут гарно, моторошно і гарно», – додав Нюхмумрик. «Подумайте лишень, тут не ступала іще нога жодної живої істоти». «Он вона!» – зарепетував Чмих. «Скриня з скарбами! Ти ж казав, що на дні моря трапляються затонулі скарби!» Чмих відкинув ходулі й почав витягати скриню з піску. «Допоможіть мені!» – кричав він. «Вона замкнена і міцно застрягла!» «Скриня надто велика!» – намагався вгамувати запал малого Хропусь. «Ми не можемо її взяти з собою. Любий Чмиху, поквапся. Дорогою нам ще трапиться не один гарний скарб». Чмих, погнюпивши носа з відчаю, поплівся за друзями.
Скелі ставали вищими й недосяжнішими, а розпадини глибшими. Ходулі раз у раз застрягали у тріщинах. Просуватися вперед стало важче. Час від часу хтось перечіпався й поров носом. Друзі перестали розмовляти. Мовчки брели, брели, брели. Раптом перед ними вигулькнув затонулий корабель. Бідолаха мав страшенно нещасний вигляд. Щогла зламалася, пробиті боки заросли мушлями та водоростями. Такелаж забрала з собою морська течія, але жіноча фігура на носі збереглася і з сумною усмішкою дивилася кудись повз них. «Гадаєш, їм пощастило врятуватися?» – прошепотів Чмих. «Звичайно», – навіть не допускав сумнівів Мумітроль. «Вони ж мали рятувальні шлюпки. Ходімо, надто сумна картина». «Зачекайте», – попросив Чмих, зістрибуючи з ходуль. «Там щось блистить, певно, золото». Він заповз під корабельні уламки й почав відкопувати блискучу річ з купи водоростей. «Кинжал! Золотий! З коштовним камінням на держальні!» Хропся нахилилася, щоб роздивитися ближче, й похитнулася. Вона нахилилася вперед, а потім відсахнулася назад, пронизливо закричала і полетіла з широкою дугою в чорне нутро корабельного руйновища. Мумітроль кинувся на порятунок. Він видряпався вгору заіржавілим якірним ланцюгом, вибрався на палубу і зазирнув у темряву трюму. «Де ти?» «Тут», – тоненько заскімнула Хропся. «Поранилася?» «Ні, але мені страшно». Мумітроль зістрибнув у трюм. Вода сягала йому до пояса, тхнула пліснявою. «Це Чмих усьому винен своєю вічною жадобою коштовностей». «Але я його не винувачу», – заперечила Хропся. «Мені також дуже подобаються коштовності, і золото, і перли, і діаманти. Хто зна, може, на цьому кораблі вони є, може». «Надто темно», – урвав її Мумітроль. «До того ж тут на кожному кроці чигає небезпека». «Твоя правда», – слухняно погодилась Хропся. «Витягни мене нагору, будь ласка». Мумітроль підсадив її до краю отвору. «Що там у вас?» – гукнув Нюхмумрик. «Я знову врятована», – радісно відповіла Хропся, досягаючи люстерко, аби пересвідчитися, чи воно не розбилося. На щастя, люстерко уціліло. Жоден рубін не відколовся. У дзеркалі Хропся бачила свою намоклу гривку, чорний отвір на палубі, вушка Мумітроля, які стирчали з того отвору, а поза його спиною, глибоко у темряві, щось, щось ворухке.
І те щось усе ближче підкрадалося до Мумітроля. «Обережно!» – скрикнула вона. «За тобою хтось крадеться!» Мумітроль озирнувся і побачив восьминога, найгрізніше страховисько морів. Велетенський спрут поволі підповзав до нього з темряви. Мумітроль спробував видряпатися з пастки, але деревина була надто слизькою. Він щоразу зісковзував і зрештою булькнув у воду. Хропся лементувала на повні груди, не випускаючи, однак, з лапок люстерка. Спрут невблаганно наближався. Раптом він завмер і заблимав очицями. Дзеркальце упіймало своєю поверхнею палахкотливе сяйво комети і засліпило чудовисько. Восьминіг не лякався, бо все своє життя прожив у пітьмі, у глибинних нетрях моря. А тепер темрява зникла, море зникло, та, що найжахливіше, очі осліпли від нестерпного червоного світла. Восьминіг застогнав і зіщулився у найдальшому кутку трюму, затулив усіма вісьмома щупальцями голову. «Хропсю, ти врятувала мені життя!» – вигукнув Мумітроль. «Та ще в який винахідливий спосіб!» Це сталося випадково, але я радо рятувала б тебе щоднини від восьминогів. Це було б уже занадто, зауважив Мумітроль. Ходімо, не хочу затримуватися у цій дірі ані на хвилину. Цілий день мандрували вони пустелею вимерлого моря, сходячи все глибше й глибше. Тут зустрічалися велетенські глибоководні мушлі, ані трохи не схожі на ті, що викидає на берег прибій. Вони були дуже яскравими та барвистими, з численними зубцями й завитками. У них можна й мешкати, зауважила Хропся. Чуєте, як шумить усередині? Може, там хтось сидить і дихає? Це море, пояснив Нюхмумрик. Мушля пам'ятає шум моря. Йому закортіло пограти, і він вийняв з кишені свою губну гармонію, але не зумів видобути з неї жодного звуку. Водяні випари витіснили всі мелодії. Це мені зовсім не подобається, засмутився Нюхмумрик. Тато полагодить тобі гармонію, як тільки ми повернемось додому, заспокоїв його Мумітроль. Він майже все вміє лагодити, якщо має відповідний настрій. Ми неподалік найглибшої морської западини, попередив Нюхмумрик. Будьте обережні. Водорості тут не росли. Морське дно, вкрите сірою багнюкою, стрімко обривалося углиб просто перед ними. Навколо панувала велична німотна тиша. Зненацька дно зникло у безодні тіней та пари. Ніхто не наважився підійти до краю, щоб глянути вниз. Друзі побрели уздовж урвища, лише Хропся озиралася, тужно зітхаючи, бо біля самого провалля лежала найгарніша морська мушля. Вона біло мерехтіла у присмерку, і море співало у ній.
Облиш, мовив Мумітроль. Тут небезпечно. Внизу причаїлися небачені чудовиська. Вони чатують у багнюці. Настав вечір. Друзі збилися докупи, наслухаючи неприродну тишу. Усе навколо було м'яким, вологим та дивно мовчазним. Їм бракувало звичних приязних звуків, які приносить з собою надвечір'я, шелест листя під повівом нічного вітерцю, перегуку пташок, кроки запізнілих подорожніх, що поспішають додому. Розпалити вогонь було ніяк, тож вони боялися заснути посеред зачаяних небезпек, що могли чигати звідусіль. Урешті видряпалися на високу скелю, на вершині якої почувалися трохи безпечніше, і повечеряли рештками хрустких хлібців із хропусевих запасів. Мумітроль викликався першим стояти на чатах, ще й відчергувати замість Хропсі. Всі позасинали, тісно притулившись один до одного, а він вдивлявся у пітьму, що запала над пустелею мертвого морського дна. Підсвічене сяйвом комети, воно здавалося червоним, однак тіні залишалися чорними, мов оксамит. Мумітроль споглядав похмурий краєвид і думав, як же, напевно, потерпає від страху земля, спостерігаючи за наближенням палаючої вогненної кулі. Він думав про те, як страшенно любить увесь світ, з лісами, з морями, вітрами й дощами, сонячним сяйвом, травами, мохами, а ще про те, що жити без цього неможливо. Але потім він згадав про маму і вирішив, що вона неодмінно придумає, як зарадити лихові.